Коли ви повністю розвинуті у дусі, душі і тілі, це спорядить вас і допоможе вам стояти непохитними у вірі. Перше послання до Солунян п'ять двадцять три. І сам Бог миру нехай освятить вас у всій повноті. Нехай ваш дух, душа і тіло будуть у всій цілості збережені непорочно до приходу Господа нашого Ісуса Христа. Духовний світ – це реальний світ, і силою у цьому світі є віра. Так само, як Бог влаштував цей світ і запустив все в дію силою своєї віри, так ви можете керувати елементами свого природного світу, застосовуючи свою віру і говорячи Його Слово. Дізнайтесь про різницю між голосом Духа Святого і голосом вашого духа. Коли ви почнете годувати свій дух Словом Божим, сила Божа буде підніматись всередині вас, щоб зміцнювати ваше фізичне тіло. Поставте Слово Боже на першому місці у своєму житті. Практикуйте любов і ходіть у мирі. Розвивайте свою внутрішню людину і переживайте оновлення у кожній сфері свого життя у дусі, душі і тілі. Дізнайтесь, як збудувати свою духовну людину і стати цілісними.
Hello, I'm Kenneth Copeland.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд.
This is the Believer's Voice of Victory broadcast.
Це передача «Переможний голос віруючого».
Father, thank you for this, this wonderful day today.
Отче, дякую тобі за цей чудовий день.
Thank you for uh, the privilege and the honor.
Дякую тобі за честь і привілей.
What a privilege to come around your word, to study it, and have you involved and have you in our presence.
Це такий великий привілей збиратися і об'єднуватися навколо Твого Слова, досліджувати його, бачити, як ти задіяний в ньому і присутній серед нас.
And we thank you for it. We worship you.
І ми дякуємо тобі за це.
And I'm asking you to bless this radio and television audience beyond measure.
Ми поклоняємось тобі. Я прошу тебе благословити наших глядачів надміру.
In Jesus' name.
В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Thank you, Lord.
Дякуємо тобі, Господи.
And we have a, a group of, of very excited people here.
І в нас тут зібрались дуже захоплені люди. Скажу вам, якщо хтось не може проповідувати серед таких людей,
And uh, I'll tell you what, if, if, <laughs> if somebody can't preach around you guys, just, just, just forget it.
тоді просто забудьте про це. Ви взагалі не можете і не вмієте проповідувати.
You can't preach. <laughs> Hey, thank you, Lord.
Амінь. Дякую тобі, Господи.
Now, we're talking about developing and training on, or educating born again human spirit.
І ми говоримо про те, щоб розвивати і тренувати або навчати народжений згори людський дух, духовну людину, справжнього вас.
The spirit, the real you. You are a spirit.
Ви є дух.
You have a soul.
Ви маєте душу, це ваша інтелектуальна частина.
That's your intellectual part of it. And you do live in a physical body.
І ви живете в фізичному тілі.
This physical body is not the real you.
Фізичне тіло – це не справжній ви.
Now, you're gonna get it back.
І ви отримаєте це тіло знову. Бо ми отримаємо все, що отримав Ісус.
Because, see, we get everything that Jesus
І не було такого, щоб хтось не впізнав Його після Його воскресіння з мертвих.
And, you know, it wasn't that didn't anybody recognize him after he was raised from the dead.
Люди знали, що це був Ісус.
They knew it was him.
І люди запитували мене: брате Коупленд, як ви вважаєте, ми знатимемо один одного, коли потрапимо на небеса?
I had people say, Brother Copeland, you think we're gonna know one another when we get to heaven? What kind of place you think heaven is?
А які, на вашу думку, небеса?
Of course we know one another if we know one another now.
Звісно, ми знатимемо один одного, якщо ми знаємо один одного зараз. Якщо ми не знаємо один одного зараз, то нам доведеться познайомитись там.
If we don't know one another here, we'll have to be introduced there. But I mentioned this, uh, Monday.
Але я вже згадував про це в понеділок. Коли той заможний чоловік помер і потрапив в пекло, а бідний потрапив на лоно Авраама, так, він потрапив в пекло і побачив Авраама, а Лазар був на лоні Авраама.
When the rich man died and went into hell, went into Abraham's bosom. Uh, no, he went into hell and saw Abraham. Lazarus was in Abraham's And the rich man recognized Lazarus.
І той заможний впізнав Лазаря.
He recognized Abraham, and he'd never met Abraham.
Він впізнав Авраама, хоча ніколи не був знайомий з Авраамом. Тому на небесах буде багато людей, яких ми з вами впізнаємо.
So there's a lot of people in heaven that you and I are gonna recognize. They may be kinfolks that goes back centuries,
Це можуть бути якісь родичі, які жили кілька століть тому.
but we're family.
Адже ми сім'я.
<laughs> Amen.
Амінь.
And, but you know, because then you're knowing as you
Бо там ви дізнаєтесь те, що ви вже знали. Бо ви знаєте набагато більше, ніж вам здається.
you know a whole lot more
Ви знаєте, особливо в своєму дусі.
spirit. Amen.
Амінь.
So it's, it's, uh, it, it's not
Отже, там ми не менш живі, ніж тут.
less alive than here. It's far more alive than you are here.
Там ми значно живіші, ніж тут.
Hallelujah.
Алілуя!
But now, this is what happens when you begin, we're talking about the development of the spirit, though the very first step to is, is meditating in the Word that we talked about yesterday.
І це те, що стається, коли ви починаєте. Ми говоримо про духовний розвиток. І найперший крок – це роздуми над Словом Божим.
You, you begin to meditate in the Word of God, and as we read, he told Joshua, you will observe to do all that's written therein.
Це те, про що ми говорили вчора. Коли ви починаєте роздумувати над Словом Божим, то, як Бог сказав Ісусу Навину, ти знатимеш, як виконувати все, що тут написано.
You begin to meditate on it day and night. You just think about it all the time.
Ви роздумуєте над цим вдень та вночі.
You're thinking about the Word, and particularly certain scriptures that have come alive to you, and, and they're, they're so important to you in the situation that you're in at the time.
Ви просто постійно про нього думаєте. Ви думаєте про Слово Боже. І особливо про конкретні місця Писання, які ожили для вас. І вони стали такі важливі в вашій ситуації, в якій ви знаходитесь.
And the more you meditate those scriptures, the more you see yourself change because of those scriptures, then what happens?
І що більше ви роздумуєте над цими місцями Писання, що більше ви бачите себе зміненими завдяки цим місцям Писання, то що тоді стається?
It starts expanding what you already know.
Це починає розширяти те, що ви вже знаєте.
Amen.
Амінь.
Because, hey, that's God living in you.
Бо це Бог, який живе в вас і в мені.
And, uh, a dear, dear man,
І дуже шанована людина на ім'я Руфус Моузлі.
he was a <laughs> very, very wise man in the early part of the twentieth century.
Він був дуже-дуже мудрий вчений на початку двадцятого століття.
І він розповідав про одні зібрання, які вони проводили в Чикаго, і ніхто туди не приходив.
He was talking about a meeting that they were having in Chicago, and, and all the just nobody was coming, and it, he was laying on the floor crying his heart out to God, oh God, oh God, and said, he said, I suddenly quit.
І він лежав на підлозі, плачучи і виливаючи Богу своє серце. О Боже, о Боже! І він сказав, раптом я зупинився і подумав, ось лежить нерозумний, який нічого не знає, і не дає навіть слова сказати тому, хто знає все.
And I thought, here lies a fool that knows nothing, doing all the talking somebody <laughs> knows everything. So when you begin to meditate the Word, you quit talking
Тому коли ви починаєте роздумувати над Словом Божим, ви припиняєте говорити і дозволяєте Богу розширити ваше мислення.
and let Him begin to expand your thinking. That's not coming out of your mind.
І це виходить не з вашого розуму, це виходить з вашого духа.
This is coming out of your spirit. And the more you do that, the more active your spirit is in that endeavor.
І що більше ви це робите, то активнішим стає ваш дух в цих намаганнях.
It gets good at it.
Він стає все кращим і кращим в цьому.
Amen.
Амінь.
Oh, Copeland, you're just a dreamer.
О, Коупленде, ви просто мрійник.
Oh, yeah.
О, так.
Oh, yeah.
Але мої мрії повинні орієнтуватися на Слово Боже.
But now my dreams have to be oriented in the Word, because to dream is to
Бо мріяти означає надіятись. А віра є здійсненням того, на що ми надіємось.
and faith is the substance of things hoped for.
Коли Глорія
I mean, for thirty years, Gloria, I mean, she likes to play house, okay?
протягом тридцяти років їй подобалось проектувати наш дім. Гаразд? Тож вона збирала журнали та якісь інші речі, і врешті цих журналів накопичилось так багато, що я сказав: кохана, чому би тобі просто не вирізати з них ті картинки, які тобі подобаються, і зберігати їх в окремій папці?
And she, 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 she kept magazines and stuff. And finally she got so many magazines, I said, I said, baby, why don't you just cut the pictures out that you like and make piles of them? So that's what she did. And then she had all piles of all of these houses and, and all of that.
Тож вона так і зробила, і в неї були папки картинок з різними будинками та всім іншим.
And now, don't misunderstand me. We were living good. God has, He has put places for us, our home, just really good.
І зрозумійте мене правильно, ми жили добре. Бог давав нам справді гарні помешкання, в яких ми жили.
But we didn't have, we had never built a house.
Але ми ще жодного разу не будували свій власний дім. Ми були занадто зайняті будівництвом дому Божого, і нам ніколи було займатися своїм домом.
And uh, we were too busy building the <laughs> house of God to uh, but everywhere we'd go, we'd come back home, she'd get all her pictures out and her head straight in the dining room.
Але щоразу, коли ми поверталися додому, Глорія діставала всі ті картинки і розкладала на столі в вітальні.
<laughs> And she's drawing this thing, you know, and she finally got her some graph paper, and she's moving stuff around.
І вона займалася цим. Розумієте? Зрештою, вона купила собі міліметровий папір і моделювала на ньому наш дім.
And um, finally one day she said, Kenneth, I gotta either quit this.
І одного чудового дня вона сказала: «Кеннете, або я припиняю займатися цим, або...»
Well, first of all, she said, this house is getting big. I can't find any place to cut it down.
Ні, спочатку вона сказала: «Цей дім стає все більшим, і я не знаю, як я можу його зменшити».
I said, sweetheart, it's a dream. Dream on, girl. Don't try to cut it back.
Я сказав: «Кохана, це мрія.
I just dream on.
Мрій, кохана. Не намагайся щось зменшити чи скоротити.
She said, you mean it? I said, yeah.
Просто мрій».
Oh.
Вона спитала: «Ти серйозно?»
So she did.
Я відповів: «Так».
And she came to me one day and she said, Kenneth, now remember, we're talking about meditating in the Word.
Тож вона так і робила. І потім одного чудового дня вона прийшла до мене і сказала: «Кеннете».
Because Gloria Copeland is a word.
І пам'ятайте, ми говоримо про роздуми над Словом Божим, бо Глорія Коупленд – це жінка Слова Божого.
She was a word woman when I was still a scripture reader. Just buried in the Word.
Вона була жінкою Слова Божого, коли я ще не знав Писання.
So uh, she had all these house scriptures.
Тож вона просто занурилася в Слово, І вона й досі це робить.
She had furniture scripture.
Тому у неї були всі місця писання, які говорили про дім.
And she, she had everything.
В неї були місця писання, які говорять про меблі.
She had scriptures covering everything from the curtains to, <laughs> I mean, you know, see where her interest and she meditated those scriptures.
В неї були місця писання стосовно всього, від гардин до... Розумієте? Ви бачите, чим вона була зацікавлена.
And she's working with this, all these house plans and everything.
Вона роздумувала над цими місцями писання. І вона працювала з цим проектом дому та всім іншим.
And she came to me one day and she said, Kenneth,
І якось вона прийшла до мене і сказала: «Кеннете, мені доведеться або збудувати цей дім, або забути про нього.
I'm gonna have to either build this house or, or she said, but I, I think we should take off a few days and see if it's God's will to build it.
Але я думаю, що нам слід усамітнитись на кілька днів і дізнатися, чи є воля Божа на те, щоб ми будували цей дім.
She said, if it isn't, and I heard her pray. She, and she prayed it with a smile on her face.
Якщо ні, і я чув, як вона молилася, вона молилася про це з посмішкою на обличчі.
She said, Lord, if this is just a dream of mine, not your will to build it, you let me know.
Вона сказала: «Господи, якщо це просто моя мрія, і нема твоєї волі на те, щоб ми збудували цей дім, тоді просто скажи мені це, і я ніколи не жалкуватиму про це».
And she said, I'll never regret it. And, of course, the, the Lord ministered to us over that weekend.
І, звісно, Господь послужив нам ті вихідні.
And here's what the Lord said to me later.
І ось що Господь сказав мені потім. Господь сказав: «Я хочу, щоб ти послужив Глорії щодо цього дому».
And I minister, he said, I want you to minister to this house. And he said, read these scriptures to her.
Він сказав: «Прочитай ці місця Писання».
So I turned to her. We were there in our living room.
Тож я повернувся до Глорії, ми були в вітальні.
I, I just turned to her and I said, the Lord said for me to minister this house to you.
Я повернувся до неї і сказав: «Глорія, Господь сказав мені послужити тобі щодо цього дому.
You're, you're to build.
Тобі слід збудувати цей дім».
And, uh, and I read, read those scriptures.
І я прочитав їй ті місця Писання, які дав мені Господь.
She just started weeping. She, and laughing at the same time.
Глорія водночас почала плакати і сміятись.
She said, those are the scriptures.
Вона сказала: «Це саме ті місця Писання.
Those are the scriptures that I put on my first little list while we were living in that little rat hole we lived in.
Це ті місця Писання, які я виписала в свій найперший перелік, який я склала, коли ми ще жили в тому маленькому будиночку в Талсі».
Oh, she didn't call it a rat hole, but it was.
Звісно, вона не назвала цей будиночок щурячим кублом, хоча таким він і був.
But it's just, those are the scriptures that were top of my little dream list.
Але саме ці місця Писання йшли на самому початку мого короткого переліку мрій.
See what that did to her spirit?
Бачите, що це зробило для її духа?
Amen. Well, I heard the Lord say this.
Амінь.
Now, we're talking about meditating those scriptures.
І я почув, як Господь сказав наступне.
And that's what she's doing when she's working.
Я хочу говорити про роздуми над цими місцями Писання.
She'd quote those curtain scriptures.
Розумієте?
<laughs> She'd, she'd quote furniture scriptures.
І це те, що робила Глорія, коли працювала над цим домом.
I wouldn't be able to find a furniture scripture in the Bible if I...
Вона сповідала місця Писання, які говорили про гардини, про меблі. Я не міг би знайти в Біблії місця Писання, які говорять про меблі.
But I got some airplane scriptures if you want to hear them.
Але у мене є місця Писання, які говорять про літаки, якщо ви хочете їх почути.
But see, th- these are tools that we needed in the ministry.
І це ті інструменти, які були потрібні нам в служінні.
Here's what the Lord said. I want you to get this, because this goes right on with meditating the Word.
І ось що сказав Господь. Я хочу, щоб ви це зрозуміли, бо це йде пліч-опліч з роздумами над Словом Божим.
Meditation in the Word of God will expand your spirit and build your hope.
Роздуми над Словом Божим будуть розширювати ваш дух і збудовувати вашу надію.
And faith is the substance of things hoped for.
І віра є здійсненням того, на що ми надіємось.
Amen.
Амінь.
Here's what I heard the Lord say.
І ось що сказав Господь.
He said, Kenneth,
Він сказав: Кеннете,
that dream began to take upon itself,
ця мрія почала зодягатись в віру. І вона повинна народитись.
and it had to be born.
І ми ніколи не говорили про це нашим партнерам. Ми ніколи нікому нічого про це не казали.
Now, we never mentioned that to our partners.
Ми продовжували йти за Духом Божим.
We never said anything to anybody about it.
І знадобилося більше двох років з тієї миті, коли ми вирішили його збудувати, щоб все приготувати і розробити всі архітектурні плани.
Decided to do it, you know,
Архітектор, який допомагав Глорії, сказав: «Це найлегший проект в моєму житті.
architectural plan. Helping
І все, що мені довелося зробити, це просто взяти те, що ви мали на міліметровці, і перенести на архітектурні плани».
job I ever had in my life. Into architecture.
Але розумієте, вона не прийшла до цього за два місяці.
This didn't come in
Вона йшла до цього протягом тридцяти років.
It's thirty years she did this.
Є багато речей, коли у вас немає часу на роздуми над цим тридцять років.
But there's
Але є певні місця писання, над якими вам слід роздумувати всі тридцять років, а потім і до кінця свого життя. Але сутність в тому, що були люди, які, надсилаючи пожертвування в наше служіння, казали:
you know, support into the ministry.
«Я надсилаю додаткові сто доларів на дім Глорії. Я не знаю, що вона робить, але це на її дім».
Whatever she's doing is for her
Інколи це могли бути десять доларів, це могло бути п'ять доларів, сто доларів.
dollars, hundred dollars.
Але за два роки на той день, коли ми залили фундамент, на нашому банківському рахунку були гроші, щоб збудувати цей дім. Саме так це працює. Алілуя! Дякую тобі, Господи Ісусе.
Lord Jesus.
Роздуми над місцями Писання. Роздуми над Словом Божим. Алілуя! І потім. Дякую тобі, Господи. Я ще не закінчив з цим. Давайте розглянемо якісь ситуації в сім'ї,
Let's take
які здаються
situations that
абсолютно нездійсненними, безвихідні.
totally
Не роздумуйте над їхньою безнадійністю.
ability of it.
Знайдіть місця Писання, які говорять про сім'ю. Коли наші діти були ще маленькі, ми з Глорією сіли і знайшли місця Писання, де сказано: «Великий мир буде у ваших дітей».
Shall be the peace of your children.
Слава Богу! І так далі.
You know, and so forth. And we, we
І ми знайшли місця Писання, які говорять про дітей.
and we, we
Ми склали з Богом певні угоди.
certain agreements with God. Now,
І коли наші діти робили те,
our children,
що ми не схвалювали, ми не починали їх картати. Ми не відходили від наших місць Писання. Ми вже роздумували над цим.
we'd already meditated,
І ми продовжували роздумувати над ними.
meditating that. Get back over
Давайте повернемось до першого розділу книги Ісуса Навина.
I, I want to show you.
Я хочу вам дещо показати.
And um, we're right there in that first chapter.
Ми вже там, в цьому першому розділі.
Let's move over to the second chapter.
Але подивіться другий розділ.
Now, we, we were doing this when they were little, and we, we still hold on to the same thing today.
Ми робили це, коли наші діти були ще маленькі. І ми й досі тримаємось за ті самі речі. Ми не боїмося того, що дьявол може накоїти в нашій сім'ї.
We're just not, we're just not afraid of what the devil's liable to do in our family.
Бо він не може залишитись безкарним в нашій сім'ї. Наше серце зміцнене.
He don't get away with stuff in this family because our hearts are established.
Наше серце зміцнене і надію покладає на Бога. А як ви такими стаєте?
Our hearts are established trusting in God. How do you get that way?
Роздумуючи над цими місцями Писання.
Meditating on those scriptures.
Хіба ви не пам'ятаєте місце Писання, де сказано: «Не покладайся на своє розуміння, а покладайся на Бога всім серцем своїм, всім своїм духом, своєю внутрішньою людиною.
Don't you remember the scripture that said, lean not to your own understanding, but trust God with all your heart, all your spirit, the inner man. Trust Him.
Надійтесь на Нього, покладайтесь на Нього.
Trust Him. Don't ever blame Him.
І ніколи не звинувачуйте Його. Ніколи.
Well, God, see there, I did that and he didn't do anything.
Ну, Боже, ти бачиш, я робив це, а ти нічого з цього приводу не зробив.
Don't be doing that. Uh-uh.
Не говоріть таке.
No, no. You remember the, when the storm was blowing, they said, Master.
Ні-ні. Пам'ятаєте, коли здійнялася буря, учні сказали «Учителю».
Start off with the word master.
Вони почали зі слова «учителю».
Here's, here's a, here's a double-minded man.
Ось вам двоєдушна людина.
Peter said, Master, carest thou not that we're dying?
Петро сказав «Учителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо?» Це серйозне ствердження.
That is a serious statement. Don't you care?
Хіба тобі байдуже?
God, don't you care that?
Боже, невже тобі байдуже?
Don't, don't go in there.
Не робіть так.
Now, you're gonna have to do something about it before that situation comes.
І вам доведеться щось зробити ще до того, як виникне така ситуація.
And this is the reason you need to be meditating in the Word all the time.
Саме тому вам потрібно постійно роздумувати над Словом Божим.
You don't get blindsided then by something
Не будьте засліплені якимсь безглуздям, що робить дьявол.
that the devil does. Now then, let's go to the second chapter of Joshua.
А тепер давайте звернемося до другого розділу книги Ісуса Навина.
I want you to notice this. Now, Joshua sent two spies.
Я хочу, щоб ви зазначили це.
He knew better <laughs> than to send that, that whole raft, you know, he'd already been there once in that deal.
Отже, Ісус Навин надсилає двох шпигунів. Він вже знав, що не варто надсилати цілу групу людей, бо одного разу він вже брав участь в подібному.
So he found him two faith guys and sent them.
Тому він знайшов двох людей віри і послав їх туди.
And they went across there.
Вони переправились туди.
And you know the story.
І ви знаєте цю історію.
They got in connection with Rahab the harlot.
Вони зустріли Раав блудницю.
Now, you need to be careful with uh, Rahab the harlot, you know.
І вам потрібно бути уважними, говорячи Раав блудниця.
And the scripture is very pointed about calling her that, even over in the eleventh chapter of Hebrews, to let us know,
Бо Писання зосереджує на цьому увагу, називаючи її такою навіть в одинадцятому розділі послання до євреїв, щоб сказати нам, амінь, що Раав блудниця
amen, that Rahab the harlot became Jesus' great, great grandmother.
стала прапрапрабабусею Ісуса.
Whoa. <laughs> You know, God can handle a harlot part.
Отже, Бог може розібратися і впоратися з блудом в житті людини.
It's religion that can't handle it.
Це релігія не може з цим впоратись.
<laughs> Amen.
Амінь.
But I want you to notice something here.
Але я хочу, щоб ви зауважили тут дещо.
Verse
Дев'ятий вірш.
nine. She said unto the men, I know that the Lord hath given you the land.
І сказала їм: «Я знаю, що Господь віддав вам всю цю землю».
Now, I'm talking about you meditating this.
Я кажу про те, що ви роздумуєте над цим.
Meditating these.
Роздумуйте над цими місцями Писання.
I know that the Lord hath, hath given you the land, and that your terror is fallen upon us, and all the inhabitants of the land faint because of you.
Я знаю, що Господь віддав вам цю землю, бо ви навели на нас жах, і всі жителі землі цієї злякалися вас, бо ми чули, як Господь висушив перед вами воду Червоного моря, коли ви вийшли з Єгипту.
For we have heard how the Lord dried up the water of the Red Sea for you when you came out of Egypt, and what you did to the two kings of the Amorites.
І що ви вчинили з двома царями аморейськими.
Look at verse eleven.
А тепер подивіться одинадцятий вірш.
And as soon as we heard those things, our heart did melt, neither did there remain any courage in any man because of you.
Коли ми почули про це, то ослабло серце наше, і ні в кому з нас не стало духа проти вас.
Had they
Якби ізраїльтяни
not
не дивилися на себе, як на сарану,
judged themselves as grasshoppers,
адже ті люди вже їх боялися.
they were already afraid of them.
Вони вже їх боялися. Бог не посилав їх туди, не приготувавши спочатку ту територію.
God wasn't sending them over there without preparing the territory before.
Бог не покликав і не надіслав вас до якоїсь чужої країни,
God hasn't called you and, and send you to some foreign land without preparing it before you get there.
спершу не приготувавши там все. Але ви ніколи не дізнаєтесь, якщо не будете достатньо роздумувати над цим, щоб дізнатися про це.
But you will never know it if you don't meditate on it long enough to find out about it.
Я кажу про те, щоб бачити себе такими.
I'm talking about seeing yourself, seeing yourself blessed of Abraham.
Бачити себе благословенними, як Авраам. Слава Богу, коли всі мої фінансові потреби сповнені.
Glory to God. With all of my financial needs met. He doesn't send you in there to get poor like them.
Бог посилає вас туди не для того, щоб ви стали такими ж бідними, як вони.
He sends you in there to get them rich like you.
Він посилає вас туди, щоб зробити їх такими ж багатими, як ви, і зруйнувати ту бідність і принести там благословення Господнє.
The poverty, bring the blessing of the Lord. Hallelujah.
Алілуя!
But if you meditate the hard part, the hard part's all you ever get.
Але якщо ви будете роздумувати над складністю цього, то ви і отримаєте лише труднощі.
And everybody, everybody died in that desert older than
Тому, зрештою, всі, кому було більше двадцяти років, померли в тій пустелі.
you know why? It wasn't because God's mad at them.
Знаєте чому? Не тому, що Бог сердився на них, а тому, що вони продовжували говорити це.
It's because they kept saying it. They kept saying it. We're gonna die in this desert. He brought us out of Egypt.
Ми помремо в тій пустелі, Бог вивів нас сюди, щоб вбити нас.
We're gonna die in this desert. We're gonna die in this desert.
Ми помремо в цій пустелі, ми помремо в цій пустелі.
There's, those people are too big.
Ті люди занадто великі, ті міста занадто укріплені.
The cities are too bad. We're gonna die in this desert.
Ми помремо в цій пустелі, ми помремо в цій пустелі.
We're gonna die in this desert. All the time, everybody over there was absolutely scared pitless of them.
Хоча весь цей час всі навколо дуже боялися їх.
They gave them forty years and a whole generation.
Зрештою, вони віддали їм сорок років і ціле покоління. Але якби вони одразу пішли заволодіти тією землею,
Had they gone immediately, they were so afraid of them. It'd been like the Gulf War.
адже ті люди так їх боялися, що це було б як під час війни в Перській затоці.
Those Iraqi soldiers were, they were surrendering to helicopters.
Ті іракські солдати здавалися перед гвинтокрилами.
They wanted out of that thing.
Вони просто хотіли втекти звідти, бо армія противника навела на них жах.
The terror of the, of the American military had fallen
Це те, що сталося там того дня.
So meditate See, you find this.
Тому роздумуйте над цими віршами. Розумієте, ви дізнаєтеся це, і ви думаєте, о, погляньте на це.
Whoa, look at this. Why, there's not a big bad deal that I'm called into compared to what, what, what they were facing.
Те, до чого я покликаний, не надто складне порівняно з тим, з чим зустрілись вони. Але Бог вже мав план. Він вже все приготував.
Fixed.
І це був план благословення, а не план прокляття.
Amen.
Амінь.
He said, I know the plans I have for you.
Бог сказав, я знаю плани, які маю для вас, і це добрі плани.
Well, those kind of scriptures need to be meditated
Вони добрі. Над такими місцями Писання потрібно роздумувати і роздумувати, повторювати і говорити про них, думати про них, замість того, щоб з дня у день просто казати, цікаво, що політики взагалі роблять?
and thought about. Instead of just going day in and day out you know, what politicians are doing,
Боже мій!
and just meditate on all that all the time.
І роздумувати над всім цим.
Well, that's all you'll ever have in your mind.
Це єдине, що перебуватиме в вашому мисленні. І це буде заглушувати ваш дух.
And it'll choke on your spirit.
Ви цього не знаєте, але так стається.
You don't know it, but it does.
Бо ви не можете це відчувати.
And you get in there, you know, you get into the Word and you're standing on these scriptures and so forth, and still not much happening.
І потім ви звертаєтесь до Слова Божого, і ви стоїте на якихось місцях Писання і так далі, але все одно мало що відбувається.
Wonder why.
Цікаво чому?
Junk.
Сміття.
Junk.
Сміття.
Now, how much good would it do me, or anybody else for that matter, how much good would it do me at eighty-two years old
Яка користь мені чи будь-кому іншому? Яка користь мені у вісімдесят шість років займатися фізичними вправами за інтенсивною програмою?
to be on a strong exercise program?
Яка користь мені робити це,
Strong one. How much good is that gonna do?
водночас нехтуючи харчуванням?
And never do anything about my diet.
Тоді це принесе мені більше шкоди, ніж користі. Бо моє тіло не матиме всього необхідного, і воно не буде отримувати необхідне харчування, щоб витримати це фізичне навантаження.
It's gonna do me more damage than good, because my body's not gonna be, it, it won't have the wherewithal to take that physical stress that's being put on it.
І швидше всього у своєму віці я просто впаду і отримаю якісь пошкодження чи ще щось.
And most likely at my age, I'll fall and get hurt or something, you know, 'cause I'm pushing it.
Бо я тисну на нього.
Well, it's spirit, soul, and body.
Отже, це дух, душа і тіло. Дух, душа і тіло.
Spirit, soul, and body. And it's not easy.
І це нелегко.
But you can meditate it long enough and stay in the Word long enough.
Але ви можете досить довго роздумувати над ним і доволі довго перебувати в цьому слові.
I hated exercise, and I
Я ненавидів фізичні вправи, як я вже розповідав.
if you say something long enough,
Якщо ви доволі довго щось говорите, то це потрапить у ваш дух і керуватиме вашим життям.
it'll control your life. And when I started this strong program, I, I grabbed a hold of those, those two go panels on that A frame, and the first pull I made, it came out of my mouth before I could my mouth.
І коли я почав тренуватися за цією інтенсивною програмою, я схопився за ті мотузки на тренажері в формі літери А, і коли я вперше потягнув їх, це просто вискочило з моїх уст, ще до того, як я встиг закрити свого рота руками.
God, how I hate
Боже, як я це ненавиджу!
I slapped myself.
Я дав собі ляпаса.
I slapped my hand over my body, my mouth.
Я сказав, я каюсь перед тобою, Господи, я люблю це.
I repent before you. I love this.
Я люблю це, бо це від Тебе.
I love it because it's you, and I thank you for it.
І я дякую тобі за це. І ця нечисть миттєво залишила мене.
And that thing lifted off me immediately.
Мені хотілося якнайшвидше почати заняття.
I can't hardly wait to get in there. I love it.
Я люблю це.
I love daily television.
Я люблю записувати щоденні телепередачі.
And for years, I didn't.
Хоча раніше якийсь час я не любив це робити. І я не буду все це заглиблюватися.
I won't go into all of that. You know, stupid's hard to fix.
Розумієте? Дурня важко виправити. Отже, Господь виправив мене стосовно цього, і багато років тому я почав сповідувати це.
Anyway, and the Lord straightened me out on that, and I began to confess it several years ago. My, how I love the daily And it, it, it's thrilling.
О, як я люблю записувати щоденні телепередачі! І це дивовижно.
Well, what's happened?
Отже, що відбувається?
Well, my, my spirit is being strengthened and nourished on the Word of God.
Мій дух зміцнюється і живиться Словом Божим. А наш час вичерпано. Далі Джеремі.
Thank you, sir. You know, we're seeing in these broadcasts how our dreams need to be oriented in hope, how meditating on the scriptures expands our spirits on the inside and builds that hope.
Дякую, дідусь. Ми бачимо на цих передачах, як наші мрії мають орієнтуватись на надію, як роздуми над місцями Писання розширюють ваш дух всередині і збудовують цю надію. Ви починаєте бачити можливість і вихід Божих обітниць, в якій би безвихідній ситуації ви не знаходились.
You begin to see the possibilities of God's promises in whatever impossible situation you're in. Listen, the answer is inside you when you are in Christ.
Послухайте, відповідь всередині вас, коли ви у Христі. Тому те, про що навчає брат Коупленд, говорячи про розвиток духа, є дуже важливим.
We've got a free teaching series by Brother Copeland called Wholly Developed, Spirit, Soul, and Body.
Брат Коупленд сказав, що коли ви говорите щось досить довго, воно почне керувати вашим життям.
Brother Copeland has said, if you say something long enough, it will begin to control your life.
Саме тому важливо наповнювати свій дух Словом Божим, оновлювати свій розум, говорити слова віри щодня.
That's why it's important to fill your spirit with the Word of God, renew your mind, speak words of faith every single day, because you should be building up your spirit man on the inside with the Word of God, so that when challenges come, and they come, you're ready.
Бо вам слід збудовувати свою духовну людину всередині Словом Божим. Щоб коли ви зустрінетесь з якимись викликами, а ви з ними зустрінетесь, щоб ви були готові, щоб ви були підготовлені.
You're prepared.
Ви знаєте істину, ви знаєте, що Бог ваше джерело.
You know the truth. You know that God is your source.
Ви знаєте, що ви можете твердо стояти у вірі на обітницях Слова Божого.
You know that you can stand unshakable in faith on the Promises of the Word of God.
І це те, чого ці передачі зможуть допомогти вам досягнути у вашому житті.
That's what this teaching series can help you achieve in your life. And you want to have the strength and courage that God said are yours in Him.
І вам потрібно мати цю силу і мужність, які, як сказав Бог, належать вам у ньому. Коли ви робите все Божим способом, ви отримуєте Божі результати.
Everything God's way, you get God's results.
Тому заходьте і дивіться наші передачі на нашому сайті кей сі ем точка орг крапка ю а.
So request your free teaching series today at K C M.
Якщо ви маєте якесь молитовне прохання, вам потрібно знати, що ви завжди можете звернутись до місії Кеннета Коупленда, коли ви проходите важкий період і вам потрібен хтось, хто разом з вами буде молитися Словом Божим, буде разом з вами стояти у вірі.
Today. You need prayer for anything, you know that Kenneth Copeland Ministries has a prayer line that you can call. When you're going through something tough and you need somebody who will pray the Word of God with you, stand in faith with you, you can be confident in the Word of God, confident in His power, in His wisdom, and His goodness.
І ви зможете бути впевненими у Слові Божому, впевненими в Його силі, в Його мудрості і в Його доброті.
And we have prayer ministers here in this office in the United States and in offices around the world that are ready to pray with you.
І у нашому центральному офісі, а також у наших відділеннях по всьому світі є співробітники, які готові згодитись з вами в молитві.
So wherever you are, you check the website, find the office contact us, and become one of the thousands of testimonies that are coming into this place every single day.
Зв'яжіться з нашим офісом у вашому регіоні. На нашому сайті є необхідна інформація. Зв'яжіться з нами і станьте одним з тисяч свідоцтв, які ми отримуємо щодня.
Thanks for watching today.
Дякую за те, що дивилися нас сьогодні.
We'll see you again tomorrow.
До завтра.
Until then, remember, God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Ми маємо безкоштовний ресурс, щоб допомагати вам досліджувати і застосовувати ті істини, засновані на Біблії, які ви почули. Завантажте для себе тези наших передач з нашого сайту кей сі ем точка орг крапка ю а і зберіть тези всього тижня, використовуйте їх для дослідження на домашній групі. Досліджуйте їх для того, щоб навчати за ними, обговорювати місця писання і ключові пункти з іншими віруючими. Отримайте розуміння з усього того, про що навчається на передачах «Переможний голос віруючого». Завантажте їх для себе.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем точка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.